Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо, як правильно виконати калібровку компаса на вашому дроні з ArduPilot. Якщо у вас виникають проблеми з калібруванням або процес не завершується, це відео для вас. Давайте розберемось, що може бути не так. Один з найбільш поширених запитів – калібровка компаса не завершується або застряє на одному етапі. Це може бути спричинено багатьма проблемами, які ми зараз розглянемо. Перш за все, переконайтесь, що ваш компас правильно підключений і не має механічних пошкоджень. Якщо компас підключений неправильно або є пошкодження дротів, це призведе до проблем з калібровкою, або компас взагалі не буде відображатись. Нагадаю, що зазвичай компас підключається як мінімум чотирма дротами – це плюс та мінус для живлення та дроти передачі сигналу. Зазвичай це SCL та SDI, якщо ваш компас працює на шині I2C, та HEL, якщо на шині CAN. Часто компас є внутрішньою частиною GPS-модуля, і для нього також важливе правильне підключення дротів передачі сигналу. Тепер давайте розглянемо кроки для правильної калібровки. Важливо, щоб ви виконували калібровку в місці без сильних електромагнітних перешкод. Занадто багато електронних пристроїв або високовольтні лінії поблизу можуть впливати на точність компаса. Деякі компаси взагалі можуть відмовитись калібруватись вдома, і калібровку потрібно буде виконувати на вулиці, але у більшості випадків початкова калібровка виконується більш-менш якісно і вдома. Також при неправильному розташуванні компаса відносно інших компонентів вашого БПЛА може бути багато проблем з адекватністю роботи компасу. Наприклад, компас не можна розташовувати біля силових дротів від АКБ, дротів моторів, регулятора обертів, відеопередавача або телеметрії, і компас повинен бути як можна далі від інших компонентів, в адекватних межах. Дуже важливий нюанс – компас повинен бути закріплений на БПЛА разом з нашим автопілотом. При калібровці вони повинні бути в ідеалі розташовані на одній осі. Показники акселерометрів і гіроскопів повинні бути відповідними до показань компасу для адекватної калібровки. Тобто ми не можемо калібрувати компас, не встановлений на БПЛА, і всі процедури робляться на вже встановленому по бойовому компасі. Тепер перейдемо до програмної частини, заходимо в Mission Planner, підключаємось до нашого апарата, далі йдемо у вкладку Setup, Mandatory Hardware. Компас. Тут ми бачимо наш компас або декілька компасів, якщо у вас він встановлений не один. Важливо використовувати найкращий компас. І якщо, наприклад, у вашому автопілоті компас влаштований, я дуже рекомендую його відключити і не використовувати. Ставимо галочку на компасі, який ми будемо використовувати. В моєму випадку це компас 1. Після цього ставимо галочку, що цей компас external, тобто зовнішній, а далі дуже важливий етап – правильна орієнтація компаса – це запорука його адекватної роботи, тому важливо виставити параметр Compass Orient правильно. Цей параметр відповідає за орієнтацію компасу відносно носу нашого БПЛА, і він може бути абсолютно різним, залежно від встановлення компасу в вашому апараті. Наприклад, компас може бути розвернутий на 180 градусів відносно осі ЯВ або 90 по осі Pitch, і треба уважно дивитись характеристики нашого компасу і правильно встановити цей параметр. Далі переходимо до кнопки Large Vehicle Mech Cal.
Цією кнопкою ми показуємо нашому БПЛА, куди зараз дивиться його ніс, сюди вводиться поточний курс у градусах. Його ми можемо приблизно визначити за допомогою компасу на телефоні, або визначити його за допомогою карти в Mission Planner, зважаючи на орієнтири. Робиться це так, наприклад, вдома. Я знаю точно, що я встановив свій БПЛА паралельно дорозі навпроти моєго будинку, і він дивиться вправо паралельно дорозі. Тепер проводимо уявну лінію і бачимо, що курс нашої дороги є ось таким. Це значення ми і вводимо на кнопку Large Vehicle Mach Cal. Після того, як ми ввели значення, треба поспостерігати, як в інтерфейсі компас почне довертати на наші значення, і тільки після стабілізації курсу ми переходимо далі. Тепер фінальна частина налаштувань – процес калібровки компаса. Для цього треба натиснути кнопку «Старт» і почати повертіти наш БПЛА по різним осям в різному напрямку, як показано на відео. Зелена смужка навпроти напису MAC повинна дійти до 100%. Так вона може пройти декілька разів, і після цього вам запропонують перезавантажити автопілот. Погоджуємось. Тепер наш компас відкалібровано. Можемо спробувати плавно порухати наш БПЛА по годинниковій стрілці і проти неї, перевірити адекватність роботи компаса на карті. При необхідності ще раз проводимо процедуру Large Vehicle Mach Cal. І взагалі це процедура, яку треба буде повторювати час від часу. Це абсолютно нормально. До речі, якість показань компаса ми можемо перевірити на вкладці «Статус» біля нашого HUD інтерфейсу. Тут шукаємо значення MagField. Чим ближче це значення до 500, тим краще. Якщо ви виконали все, як я описав у відео, то з вірогідністю 90% все буде добре, у інших 10% можна спробувати змінити параметр Fitness, який знаходиться біля кнопки Large Vehicle Mach Cal. Спробуйте різні значення цього параметру, але після його зміни краще перезавантажувати автопілот. Якщо у вас виникли специфічні проблеми з калібровкою, рекомендую відвідати сайт ArduPilot. Можливо, там буде вирішення вашої проблеми, хоча по моєму досвіду, якщо ви зробили все по відео і вам не допомогло, ви десь допустили помилку і треба спробувати повторити все спочатку або змінити місце калібровки. На цьому все. Дякую вам за перегляд, дякую за підписки і лайки. Мені дуже приємна активність на цьому каналі, і завдяки вам я бачу, що те, що я роблю, дійсно приносить користь. До зустрічі!